Я перший раз в житті, скільки проживаю в Польщі, зустрів людей ксенофобів. І ви не повірите, де це сталося. Це сталося у Вроцлаві. І сьогодні хочу вам, друзі, поділитися своїм досвідом, як все закінчилося. Чи викликав я поліцію, чи ми билися, чи ні. І хто ж ці люди, хто так хотів Сергія Пеха заксенофобити? Це може статися, друзі, з кожним із вас. І я хотів би поділитися із вами своїм досвідом, як реагувати або ж як не реагувати в таких ситуаціях. Також, користуючись нагодою, хочу вам запропонувати, друзі, квест, а точніше, ну, я б сказав би, пропозицію. Сьогодні проходить Gremi Борщ Fest у Вроцлаві на Wyspie Piasek, там, де студентські острови, де можна вживати алкоголь. Сьогодні у нас все без алкоголю, проте буде проходити Борщ Фест, Gremi Борщ Fest, де буде також Діво, і це крутий український співак, і вам треба прийти, тому що вхід безкоштовний, так, і ви можете отримати від мене таку футболку. І вам треба просто сказати, що поляки і українці разом до кінця. Все, що потрібно сказати, поляки і українці разом до кінця. Написати такий коментар тут і прийти мені на фестивалі, сказати це в очі. І я вам цю футболку подарую. Ну, або ж білу, або чорну. Подивимось. Так от, вертаючись до нашої дискусії. Йду я о 6 годині 30 хвилин до Wyspy Piasek. Там я автомобіль вчора запаркував, бо в Вроцлаві тяжко запаркувати автомобіль, і від мого готелю там йти було кілометр 200 метрів. Ну і коли я йшов, я все знімав по дорозі для того, щоб змонтувати крутий ролик для своєї дитини і для своїх глядачів. Стандартно. Зустрічаю я пару громадянина Польщі, громадянку Польщі, так підозрюю. Вони були трошки п'яні, ну і вони попросили мене підказати, де там готель. Я взяв себе на телефоні, подивився, де цей готель, і назву готелю не вказую, це ж не реклама готелів, і щоб претензій потім не було, адже це з ксенофобією пов'язано. Показую їм готель, де. Вони кажуть, дякую. Я кажу, пішли зі мною, бо я в ту сторону йду, я вам покажу і так далі. А вони питаються, а що тут пан робить? Кажу, та я в роботі, кажу, от зараз буду працювати. А каже, а що пан тут робить? Та кажу, jestem dziennikarzem. Ну і ми почали, кажу, jestem Krzysztofem Stanowskim тільки для українців. Я думаю, що хтось із вас знає, хто такий Кшиштоф Становський. То той, що кандидат в президенти був, це журналіст, який, ну, круто набрав багато позицій, набрав багато можливостей для того, щоб відео познімати з президентами, кандидатами в президенти. Ну і я рахую, що крута людина, і я беру з нього приклад. І я точно впевнений, що він не думає так, як ці люди, які почали обзивати мене на літеру Х, згадали, звісно ж, за Волинь. Ну і я у них запитую. Я розумію, що з п'яними дуже важко розмовляти, аж зараз нервуюсь.
Вони мене питають, для чого пан вбивав моїх дітей? Я кажу, а пані з якого року? А це не важно. Я кажу, так з якого пані року? 78-го. Кажу, стоп. А коли вбивали людей? В 40 якось там. Кажу, слухайте, я походжу з Волині і кажу, чомусь я нікого не вбивав. А чому ви мені це говорите? Ти забігаєш мої діти, ми вам далі wszystko і так далі. Коротше, це вся інформація, яка лине просто від конфедерації. Звісно, мені це неприємно, коли ти показуєш людям дорогу, як дійти до готелю, а тебе називають Х. Я кажу, окей, jestem Х, dziękuję, miłego dnia, do widzenia. Я ж міг би камеру включити, правда, і зробити їх популярними. І хлопець був насправді спокійний, він показував, йди, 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 а вона просто аж битися лізла. Ну, алкоголь дає своє. Я впевнений, що якби я зняв її на камеру і показав би на всю Польщу, вона була б, їй прикро було б те, що вона зробила. Бо те, що люди говорять, що вони допомагали нам і так далі, допомога вона безкорисна. Для чого це згадувати постійно? Вчора побачив, друзі, отакий пост. От подивіться, що польські, знову ж таки, ЗМІ, Конфедерація в тому числі, публікують, що хлопці подаються на азиль, азиль – це тимчасова охорона, або ж постійна охорона, то вони подаються для того, щоб уникнути служби в війську. Це взагалі дебілізм. Для чого хлопці подаються, ви знаєте? Для того, щоб раніше паспорт не можна було, знову ж таки, продовжити або отримати новий, то вони подавалися на цей азиль, щоб якось офіційно перебувати тут на території Польщі, мати змогу їздити в інші країни. На сьогоднішній день вже цього не відбувається, тому що Україна, наша влада дозволила подаватися на закордонний паспорт і автоматично ставлять на військовий облік. Все. Тобто азиль ми забули. І там менше 5 тисяч людей взагалі подалися. І то невідомо, скільки там українців, громадян України з іноземців. Рівень ксенофобії в Польщі росте. Чи це погано? Ні, це просто така маніпуляція для того, щоб добратися комусь до влади. Чи мають реагувати українці на це? Так, це боляче, нам важко стримуватися. Ну, але слухайте, мої тут діти, зараз в мене син народиться, і я хочу, щоб мої діти жили в Польщі. Як би там не було в Польщі спокійно, тут, як би там не було багато поляків за українцями, і я впевнений, що на сьогоднішньому борщфесті, до речі, деталі будуть в описі, я впевнений, що таких поляків, які нас підтримують, набагато більше. Просто вони не ходять вулицями п'яні і не розказують, кому як жити і хто чиїх дітей забивав. Просто, розумієте, 100 тисяч людей, 100 тисяч людей ніби було вбито. А де це підтвердження? Ми повинні вірити історикам, чи вони повинні історикам вірити? Нам не треба цього їм пояснювати. Щоб ви розуміли, якщо 100 тисяч поляків було вбито, В Польщі живе, ну нехай 30 мільйонів, нехай 20 мільйонів дорослих. То що у всіх родичі є? І всі на камеру розказують, що в них родичі були там. Ну це трошки неправильно. Моє село Пехи, воно повстало якраз в 1950 році. Тобто, у мене закінчилася пам'ять в телефоні. Я хочу вам ще трошки показати частину Вроцлава. Не видно, але насправді дуже прикольно. Тому, друзі, я хочу вам побажати гарного дня, і я впевнений, що ви знайдете собі в сили не реагувати на те, що показують в інтернеті. Тому що, якщо ви хочете жити спокійно, взагалі видаліть соціальні мережі. Ви їх не видалите, тому що ви повинні знати всі закони і всі зміни, які відбуваються. Тому дивіться тільки мій канал та канал перевірених людей, які просто не реагують на хейт, на ксенофобію. Ну і хорошого вам дня. До зустрічі на Борщфесті.